п'ятнадцятого квітня архієпископ Переяслав-Хмельницький Бориспільський Епіфаній очолив пасхальне богослужіння у Георгіївському соборі Свято-Михайлівського Видубицького монастиря. Незадовго до полуночі архієпископ Епіфаній разом з братією та парафіянами вийшли на хресний хід навколо обителі, який за уставом завершився перед закритими дверима храму, що символізують собою закритий гріб Господній. Тут розпочалася Великодня утрення і вперше цього року було проголошено «Христос Воскрес». З часів апостольських церква здійснює пасхальне богослужіння вночі, подібно древньому Ізраїлю, який бодрствував ніч позбавлення свого від єгипетського рабства. Так і новий Ізраїль, християнська церква, не спить в святу і спасительну ніч, ніч світлого Воскресіння Христового, ніч, яка є провісницею світлоносного дня духовного оновлення та звільнення від рабства гріха. Після співу хвалітніх стихир і стихир Пасхи архієпископ Епіфаній прочитав огласительне слово святого Іоанна Златоустого, в якому на підставі притчі Христа Спасителя про працюючих у винограднику всіх закликається насолодитись пасхальним торжеством і увійти в радість воскреслого Господа. Після завершення утренні богослужіння продовжилося співом пасхальних часів та святковою божественною літургією. Під час літургії, за традицією, початкові вірші першого розділу Євангелія від Іоанна були прочитані різними мовами. Зокрема, архієпископ Епіфаній прочитав Євангеліє грецькою мовою. Після запричасного стиха архієпископ Епіфаній оголосив пасхальне послання святійшого патріарха Київського і всієї Руси України Філарета. Богослужіння завершилося освяченням артосів та пасхальних приношень.